Ласкаво просимо у гостинний двір «Писанка», який розташований на околиці міста Косова, поруч із лісом та хребтом Голиця. Вас чекають якісний сервіс, доступні ціни і хороші умови для належного та змістовного відпочинку гостей будь-якого віку і в будь-яку пору року. Основний корпус – це триповерхова будівля, в якій можна одночасно розмістити до тридцяти відпочивальників. Номерний фонд – це дев'ять однокімнатних та двокімнатних номерів класу «півлюкс». Всі зручності у номерах, вільний вай-фай та по-домашньому затишна атмосфера зроблять ваше перебування у нас незабутнім та неповторним. Також до ваших послуг два дерев'яні будиночки-кемпінги на десять місць кожен, у яких можна відпочити компаніями від міської метушні. Запрошуємо скуштувати в нашій їдальні страви гуцульської кухні, які приготовлені з екологічно чистих продуктів. А огороджена територія зі стоянкою для транспорту тільки підкреслять переваги заміського відпочинку. Чекаємо вас за адресою: Івано-Франківська область, місто Косів, вулиця Дружби, шістнадцять. Телефонуйте нуль шістдесят сім триста сорок два тридцять п'ятдесят шість. Гостинний двір «Писанка». Пізнай справжній колорит Гуцульщини.